Армія ФМ.
Це Армія ФМ, радіо сильних і радіо вільних. І з нами на зв'язок виходить зараз Євген Вольнов, він же пранкер майор Чорнобаєв, <laughs> він же очільник спільноти ДрукАрмія. Євгене, доброго ранку тобі.
Від
Ми хотіли одразу з Настею тебе набрати і сказати, такий пранк зробити, що типу це твоя бабуся Світлана Вольнова тобі телефонує, дізнатися, як твої справи, чи ти не голодний і так далі, як твій ранок проходить. Але я думаю, що почнемо не з розіграшів, а до них ще повернемося, до розіграшів росіян з твого боку, зокрема. А серйозно почнемо. У тебе є крута ініціатива під назвою «ДрукАрмія». Розкажи, будь ласка, про неї.
Ми зробили спільноту, яка дозволяє поєднати людей, яким потрібен три де-друк, військових, інструкторів, ДСНСників, всі, хто захищають Україну, і людей, в яких є три де-принтери, які здатні виготовляти багато корисних речей. Ми зараз концентруємо свою увагу на саме на тренуванні, на підготовці людей, тому що виготовлення макетів протипіхотних мін, коли людина, яка потрапляє до війська, вона тренується і їх бачить, розуміє, як вони працюють, то втрати від протипіхотних мін у тих підрозділів, в яких люди пройшли це тренування, знижуються на сімдесят відсотків. Тому це просто надважливо, і ми намагаємось якось цю ситуацію виправити, тому що ви ж розумієте, що ніколи цим ніхто нормально не займався. Тому активно працюємо для того, щоб було менше втрат з нашого боку.
А якщо брати, окрім мін, які предмети можна надрукувати ще на три де принтері і які найбільше потрібні нашим військовим?
Насправді дуже багато, все від заряджачів, які дозволяють не збивати пальці об края магазина, до пристроїв, які дозволяють все, що стосується дронів. Жоден дрон не піднімається в небо, щоб на ньому не було якоїсь друкованої штучки. Навіть якщо це Мавік фабричний, на ньому буде стояти або ретранслятор, корпус якого надрукований, антена надрукована, або це буде система скиду, яка також надрукована на три де-принтері, а те, що скидається зі системи скиду, також надруковано на три де-принтері. Взагалі три де-принтер і ця технологія еф де ем найчастіше, вона просто рятівна. Я не знаю, що б ми робили взагалі в нашій цій війні без три де-друку.
Довелося б його вигадати просто. А ДрукАрмія шукає якраз свідомих громадян, які мають три де-принтери і бажання приділити час і докласти зусиль задля допомоги нашим військовим. А як таким громадянам знайти ДрукАрмія, аби об'єднати зусилля?
Дуже просто будь-які соціальні мережі, навіть в Гуглі, якщо написати «ДрукАрмія», то можна одразу потрапити на наші сторінки, достатньо просто зареєструватись. І насправді, якщо навіть немає принтера, це не проблема. Ми шукаємо людей, які розуміють важливість процесу наближення перемоги. Якщо ми всі не включимося в цей процес, нам буде дуже важко перемогти. А інструменти не завжди три де-принтер. У нас, наприклад, є такий розділ, як рекрутинг. Він дозволяє людині, в якої, наприклад, немає можливості поставити принтер, або грошей немає, або просто фізично нікуди його втиснути. Це не проблема, тому що за цим посиланням людина отримує своє унікальне запрошення для людей, для інших. І запрошуючи їх, система рахує, скільки кілограм надрукували ті, кого ви запросили.
Ух ти.
Тобто ви можете робити такий же внесок в перемогу. Можна так приблизно рахувати, що п'ять кілограм – це мінус орк. Ось, і, будь ласка, ви запросили сто людей, вони надрукували тонну.
О, клас.
Ось ваш внесок, він порахований, і можна розуміти, наскільки хто взагалі включився в процес.
Так, чекай, мені тепер цікаво, скільки учасників налічує спільнота ДрукАрмія, щоб порахувати, скільки росіян можна покришити таким чином.
Прямо наразі ми маємо три тисячі триста вісімдесят п'ять активних друкарів.
Ух ти.
Зареєстровано більше, але це саме цифри активних, тих, хто за останні тридцять днів щось відправив. А так у нас зареєстровано
А це ті, хто, це ті, хто в Україні, чи є навіть ті, що за кордоном? Угу.
всюди, вся Європа друкує, Сполучені Штати трошки друкують, Канада трошки друкує. Зазвичай це українці, які виїхали, але також дуже багато людей саме з тих країн, і німців, і французів, Латвія, Літва дуже нам добре допомагають. Там є спільнота, яка називається Wild Bees, вони є по всій Європі, вони дуже багато друкують.
Дикі бджоли, та Wild Bees.
Так, так, вони дуже багато друкують і відправляють в Україну, тобто активно з цим працюють, цим, щоб допомагати. Насправді ми намагаємось, один з векторів друкармії – це не просто три де-друк, а ми намагаємось влізти в ті сфери, в яких немає ще участі волонтерів, і ціни на все, що потрібно військовим, вони просто захмарні. Тобто справа в тому, що частина українців намагається допомогти військовим, а частина намагається на них заробити. І ми намагаємось зробити так, щоб не було тих сфер ринку, наприклад, системи скиду. Чи в курсі ви, але їх продають за тисячі і тисячі гривень. Хоча собівартість у них гривень п'ятсот, якщо розуміти, як це робити.
Mm-hmm.
Тому ми влізаємо і в такі сфери. В нас зараз вийшла шикарна система скиду для еф пі ві, називається вона RoboCat. Ми її розповсюджуємо, звичайно, безкоштовно. Ми передаємо технологію тим, хто виготовляє дрони. Тому якщо ви збираєте в себе на кухні еф пі ві дрони, приходьте до нас, бо в нас ми відкрили розділ сайта для тих, хто саме щось виготовляє для військових. Ви можете або отримати модельки, або замовити друк, якщо у вас немає принтеру.
Зрозуміло. Ну а взагалі, якщо говорити все-таки до теми три де-принтерів повертатися, то найбільш цінуються саме ті українці, які друкують для війська в Україні, а не за кордоном. Це з чим пов'язано?
Я б так не сказав. Насправді цінуються люди, які готові витрачати свій час та ресурси. А буде це три де-друк, або, наприклад, якщо це людина, в якої є прес-автомат, і вона може виготовляти таким чином детальки, будь ласка. Насправді, сфер, куди можна витратити свої ресурси та сили, багато. Навіть зараз ви робите внесок в цю справу, бо ви розповідаєте іншим про це.
Ну.
Тому ви також цінні, як і той, хто друкує.
<laughs>
Ніхто не сказав, що тут якась менша цінність. Насправді, у нас процес так налаштований, що ті, хто в Україні, вони виконують термінові завдання, а ті, хто за кордоном, вони друкують те, що ми знаємо, що нам потрібно у величезній кількості, те, що накопичується на складі перед тим, як відправляти військовим. І таким чином немає жодної проблеми. Наприклад, якщо хтось з-за кордону раз на місяць відправляє, це нормально, це все враховано і сплановано.
Ви працюєте вже понад рік. А якими досягненнями в допомозі силам оборони України ви можете похвалитися в доброму сенсі цього слова?
Тому що зараз треба про це розповідати однозначно. Якщо раніше ми були до Великої війни дуже скромними людьми, про свою благодійність нічого не розповідали, то тепер треба говорити прямим текстом. Так що розказуйте.
Прямий текст: сто тисяч кілограм виробів.
Ого.
сто тонн. Це більше, ніж за рік, звичайно, але треба розуміти, що один хвостик для вога важить тринадцять грам. От і рахуй. Тобто це величезний об'єм допомоги, і я вже зустрічав військових, які, кажучи про друкармію, вони розповідають про неї як про щось, щось таке, що вже давно є в їхньому побуті та в їхньому житті, не як щось, щось нове.
Mm.
І мене це дуже тішить, це, в принципі, стає такою частиною народного ВПК, без необхідних мінусів, які має державна частина В П К. І ми нарощуємо нашу ефективність. Звичайно, недостача ресурсів постійно, тобто ми в нуль завжди, у нас на найпопулярніші вироби, у нас просто зараз порожні склади. Але ми над цим працюємо, модифікуємо систему, залучаємо новий розділ, відкривається для тих, хто вміє паяти. Якщо раніше у нас там було лише, лише надрукувати, то тепер буде ще і припаяти, тому що дуже багато дрібничок якихось, які треба збирати, там нічого важкого немає, не треба розумітись на радіоелектрониці дуже добре, але паяльник, якщо хтось там один раз його вже тримав, він з цим теж порається.
Ну, загалом ще раз скажемо, що варто долучатися до Друк армії, знаходячи відповідні сторінки у соціальних мережах, просто загуглити Друк Армія і допомогти нашим силам оборони. І, до речі, з якими підрозділами сил оборони ви налагодили найбільшу співпрацю і кому допомогли найбільше, якщо так можна говорити?
Важко сказати, тому що ми ніяк не диференціюємо це. Ми допомагаємо всім, хто до нас звертається. Це всі різноманітні підрозділи. Просто немає сенсу робити перелік. Це всі. Всі, кому щось потрібно.
А не рахував, скільки три де-принтерів має працювати, аби задовольнити усі-усі потреби Сил оборони України?
Ще скільки тонн цього пластика потрібно, щоб знищити всіх окупантів?
Гарне питання. Гарне питання. Дивіться, от ми зараз маємо об'єм задач. Зараз в черзі знаходиться двісті сімдесят п'ять завдань. Загалом, щоб всі їх закрити, нам потрібно дванадцять тонн пластику.
Так, п'ять тонн.
На місяць На місяць виходить десь п'ять-шість тонн точно ми видруковуємо. І справа в тому, щоб, щоб повністю закрити всі потреби, треба, щоб десь було, я думаю, принтерів тисяч десять, і вони були всі забезпечені пластиком. Тому що така ситуація, що у людей принтери є, а пластик вже скінчився. Тому допомога з донейтами, з, зі зборами на пластик, чи просто пластиком. Тобто нам гроші не потрібні, нам просто потрібен пластик, щоб друкувати.
Зрозуміло, ще раз кажемо, що Друкармію можна знайти в Гуглі, просто загуглити і долучитися до цієї хорошої ініціативи. З нами на зв'язку зараз Євген Вольнов, він же пранкер майор Чорнобаєв і очільник спільноти Друкармія. Повернемося до твого хисту, знаєш, знущатися над росіянами.
Ой, як гарно.
Багато людей в Україні та за її межами знає тебе дійсно як майора Чорнобаєва, хоча ти там вже починаєш змінювати своє оце умовне прізвище. Ти активно пранкуєш росіян. Чорнобаєв по телефону, ну що, що робить Чорнобаєв? Ось я вчора слухав і просто сміявся дуже довго. Телефонує, наприклад, рідним російських військових, аби повідомити про загибель окупанта, так як один із прикладів. Власне, зараз, напевно, ми покажемо слухачам Армії ФМ, як це відбувається, так коротко, да, та зателефонував одній росіянці, сказав, що там її чоловік все. Йо. Я перепрошую одразу перед усіма українцями, що зараз ми будемо слухати на мові ворожнечі цей пранк, але інакше ж він би і не відбувався.
Все.
Так що це звучить приблизно так.
Вам необходимо успокоительного какого-то обязательно накатить, потому что, ну, естественно, этот стресс, шок.
Хорошо.
Наверняка просто у вас были какие-то далеко идущие планы, вы ожидали, что он вернется. А получается теперь, что все это, все эти планы идут прахом. Поэтому соболезную вам, конечно, в этой ситуации.
Хорошо. Спасибо большое.
Да, ну, к сожалению, белой лады не будет, но что же тут поделать.
Спасибо большое.
Да, пожалуйста, всегда без проблем, хороших выходных.
<laughs> Мені подобається концовочка.
Та завжди, будь ласка, завжди повідомлю про смерть окупанта із великим задоволенням.
Чому ви саме це обрали? Це не найкращий дзвіночок, слухайте, набагато краще.
Не знаю, попалося. Ой, а ти... От, щоб не обрали, все одно будеш казати, що я набагато кращий. Тебе можна послухати на твоєму телеграм-каналі, можна знайти тебе.
Волча акапелла. Волча акапелла дуже раджу послухати, це просто це вершина Чорнобаєва і всіх його дзвіночків, бо там просто таке стається, що ой-ой-ой.
Ну, ми ще раз перепрошуємо, що ставили цей відрізок мовою окупанта, але, знаєш, пранк мусить звучати в оригіналі. Скажи, будь ласка, де ти знаходиш цих нещасних росіянок і росіян?
Є завжди добрі люди, які розуміють, що хто ж, як не я, зможе нормально зателефонувати і поспілкуватись. Тому приносять трошки інформації.
Ні, а з якого номера ти телефонуєш, аби не було видно, що ти з України?
А я телефоную з російського номера.
А вони обслуговуються у нас, виявляється, так? Просто цікаво.
У нас ні, але ж все ж таки я ж майор Чорнобаєв, тому... <laughs>
Ага. Тобто на пластику виготовили якийсь пристрій, я так розумію, на три ді принтері надрукували який?
Ну, це ще до пластику було насправді.
Який може дозволити трансформувати один номер в інший. Окей, ну а про найбільш крутий пранк ти вже розказав, як він, скажи, ще раз називається, щоб всі почули, щоб всі мали можливість.
Я навіть запишу.
Волчья, Волчья акапелла.
Так.
Давай, ми зараз будемо в моменти, там, коли музика буде грати, дивитися і сміятися.
Так, мені прям подобається.
Ну і ще давай нагадаємо, де можна знайти твої розіграші, щоб чути їх першими і насолоджуватися тим знущанням.
На сайті пранк точка шоу. Пранк-шоу Вольнов, якщо набрати в гуглі, також першим буде сайт і буде телеграм, і там, і там можна слухати.
Окей, все, ніби зрозуміло, класні ініціативи робиш, дуже приємно, що це все відбувається з гумором і це все відбувається дуже дієво. Наостанок хотілося б почути твої побажання саме тим людям, які вдячні ДрукАрмія за допомогу нашим захисникам і захисницям, які активно слухають Армія ФМ.
Продовжуємо працювати, в нас дуже багато роботи, нас менше, ніж їх, тому нам треба єднатись. І справді це той процес, який зараз проходимо ми. Наші предки мріяли про це, тому я всім раджу не просрати його і достойно виступити загалом. І це ж все ж таки радіо, тому, будь ласка, поставте пісню групи Surfing Tension завтра.
А, це ти любиш, да, таких пісень? Вона буде в плейлисті обов'язково, але трошечки пізніше, тому що музичний редактор потім мене пранкане за такі дії, ти ж розумієш.
А, тепер ясно, хто пише.
Вона дуже гарна. Це побажання, це побажання всім, ця пісня.
Слухайте, до речі, по-моєму, тільки на Армія ФМ, ніде інших місцях я її не чув. Жень, дякуємо тобі величезне, продовжуй далі, розважай нас і роби добрі справи задля того, щоб сили оборони України ставали щоразу сильнішими. Євген Вольнов, він же пранкер майор Чорнобаєв, і він же очільник спільноти ДрукАрмія, був з нами на зв'язку. Долучайтеся до ДрукАрмія і слухайте Радіо Сильних, Радіо Вільних, Армія ФМ.
Армія ФМ.